Бонюшка, ти мій зайчик. Папа пішов в магазин, да? А ти з мамой, моє манення. Ти м'яско кушав? Да? Леночка нам учора привезла, приїжджала Лена, привезла нам ось капельки. Тут вот это, по-моему, спрей. Вот такий. А это капельки. Вот. Будем лечить глазочки. Да, Бонечка? Сейчас мама он там пожарит. Цибулька тут жариться. І морковочку потерла. Это все пережарю. Так, і зробимо сьогодні опять столбики ці. Тесто взяв Сережа. Вот тесто и фарш. Так, фаршик и тесто. О, то назад в холодильничек. Там холодильничек у нас оно в столе. А там морозилочка купляли. То холодильник был, а морозилочку мы купляли. Так, фаршик, тесто. Сейчас это все пережарю. Половинка піде у фарш, а половинка зробимо такий этот бульйончик, як бульйончик, і там эти столбики протушимо. Так, все, тут я убираю. Сьогодні в мене немає захисту, чистки йдуть. Все я поки зробила. Доброго ранку вам. Сьогодні в нас сонячна, сонячна погода. Тепленько, тепленько воно. Небо чисте. Чисте, чисте. Сережа пішов аж туди, туди, в китайський, аж дальше, дальше. Євроспін то тут рядом у нас за, за нашим готелем. А він пішов аж дальше у китайський, там надо спичек взять. Мені надо для роботи спички, свічки. І это. Пішов шукати, бо не було. А в мене заканчується. Так. Дуже шумно. Шумно, машини. Так. Отако тут жариться. Жариться, жариться. Сейчас мы... Ой, морковочку сейчас я кидаю, пережарю. Потом ще покажу вам. Так, цвіточок у мене цвіте. Мій красавчик, тьфу на нього. Вот. Все, погодка хороша. Бонечка, ти кушав? Бонюшка? Зайчик маленький. Сидить, одвернувся. Умила його. Сейчас я сделаю, тут перерыв буде в мене, я тобі глазочки полічу.
Так, киплять мої стовпчики. Ось я такі наробила. Все, нехай там минут десять покиплять. Отако. Потім ще юшечкою полью їх. І отакі будуть стовпчики. Трошки отак. Все, на обід у нас. Все, Бонечка лежить, зайчик. Жде папу на папином месте, да? Все, мої хороші. Щось у нас хмариться. То сонечко, сонечко, тепер воно хмариться щось. Ще таке, тут таке може різко туди-сюди і дощик. Все, дякую вам за увагу. Показала вам трошечки, що ми тут робимо. Все, гарного вам дня, до побачення. Пока-пока.